Вітаю! Мені надіслав питання Юрій, чому важко ковтати, що це може бути? Це називається дисфагія. Причин багато – від подразнення кислотою до спазму чи звуження. В такому випадку перевіритись важливо. Пояснюю по-простому. Є трубка, стравохід. Якщо стінки запалені, рефлюкс печія, звузились рубцем, спазмують або працюють несинхронно. Їжа ніби застрягає, хочеться запити водою, з'являється кашель чи печіння за грудиною. Ще одна часта причина – грижа стравохідного отвору діафрагми. Частина шлунка прослизає вгору, клапан підпускає кислоту і ковтати стає неприємно. Іноді проблема вище, у горлі. Після застуди, стресу або неврологічних станів м'язи ковтання слабшають. Що робити в такому випадку? Їжте повільно, маленькі шматочки, добре жуйте, запивайте невеликими ковтками, менше пізніх вечерь, не кава наче серце. Якщо їжа реально застрягла, не проштовхуйте силою, зверніться по допомогу. Коли обов'язково до лікаря? Якщо у вас триває більше тижня, а саме наступне, застрягає тверда їжа, біль при ковтанні, схуднення, задуха або кашель під час їжі, кров чи чорний стілець, в такому випадку потрібен огляд. Зазвичай робимо ендоскопію. За підозри на грижу додаємо рентген ковток або pH-манометрію. Давайте разом повернемо комфорт ковтання. Бережіть себе і вчасно звертайтесь по допомогу.